Позмагатися та зробити благодійну справу. Днями в Національному університеті «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка відбулися обласні змагання з кікбоксингу. Усього до участі долучилися 160 дітей з усіх куточків Чернігівщини. Від малих до великих хлопці та дівчата змагалися за право брати участь у чемпіонаті України.
Чемпіонат області у нас проходив 2 дні. В фінальних двобоях у суботу гарно себе показали ведучі спортсмени нашої організації, які будуть представляти на всеукраїнських змаганнях на чемпіонаті України. Зараз в гарній формі працюємо, щоб досягти гарного результату на чемпіонаті України та відібратися на чемпіонат світу.
До чемпіонату України на спортсменів чекають ще кілька поєдинків із чемпіонами з інших міст. Проте фаворити вже відомі.
В нас готується віце-чемпіон світу Дока Антон на чемпіонат України. Поліщук Максим нещодавно приєднався після паузи своєї, теж готується на ці змагання. Буданов Ілля, володар еліт аматорського поясу, і також спортсмени, десь 10 чоловік, котрі тягнуться з ними і працюють з нами в команді, які себе, якщо гарно покажуть, зараз оптимальну форму наберуть, також поїдуть на ці змагання.
Друга складова змагань – це зібрати кошти на лікування для воїна, який боронив Чернігів під Лукашівкою, потрапив у полон і зараз проходить складну реабілітацію та чекає на виїзд для лікування за кордоном.
Один із вихованців кікбоксинга Чернігівщини Олексій Онуля, який захищав місто Чернігів, захищав в районі Лукашівка. Він потім попав в полон і 9 місяців був в полоні. Ми робимо все можливе, наша велика спортивна родина кікбоксинга «Іска» робить, підтримує його сім'ю, підтримує його, тому що у нього, ну, доволі дуже тяжкі травми, і дай Бог, щоб він став на ноги і далі влився і В нормальне життя.
До ініціативи долучилися і інші спортивні спільноти. Зокрема, Чернігівська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства України проводить вже 11-й турнір із футболу в місті Чернігові, на якому кожен учасник робить невеликий внесок, який потім буде спрямовано на лікування та реабілітацію. А ще федерація таким прикладом демонструє і моральну підтримку, коли один за всіх і всі за одного. Навіть через декілька років спортивна ком'юніті прийде на допомогу і об'єднається.
І ми хочемо долучити, щоб кожна людина, кожен спортсмен з різних видів спорту підтримував не тільки Олексія і його родину, а підтримував кожен своїх спортсменів, які зараз на передовій, які зараз в ЗСУ, які захищають нашу державу.
Уже найближчими тижнями всі зібрані кошти особисто вручать дружині воїна, а ми вам усе неодмінно покажемо.